Якби ти знала, яка ти гарна, коли у собі не маєш страху, коли смієшся так, ніби влітку діти плюскочуться у ріці, печуть безкарно очі сарни, а кожен подих штовхає з даху, і стигне серце, моє астральне, давно забуте в твоїй руці, і кожна стигма, і кожна айстра. Висить на сході, зове додому. І кожен вітер, як варте слово, летить на захід і кличе вгон. На небі майстер латає дірку, ламає мірку, ховає в тому, А в дні морському знаходить отвір, вливає воду і горизонт. Стоїш ні в року, Ідеш півкроком, шукаєш місце, знаходиш метод, де край за краєм і рік за роєм плетуть навзаєм карта душа. Тож з новим раєм і з новим роком готуйте каву і сигарети. Живу, як можу, роблю що хочу, люблю, як знаю, і вся печаль. Любив, як вмів, і люблю, як знаю. І знаки гадів морських і чаєк, читав запоєм, тепер за свою, пливу, як риба, мовчу, як міф. З колишніх днів не завариш чаю, любив, як вмів, і люблю, як знаю, і знов чекаю, і знов чекаю, і знов чужих не пускаю в дім. Безхмарні дні витрачаю марно, курю безрадно, пишу бездарно. Цілком легально, цілком безкарно Зриваю шапки календаря. Приходь, як зможеш, дзвони як схочеш, Хоч серед ночі, хоч непарних. яка ти підла, яка ти гарна, і як нам разом, і як нам там.